Radio U A Chicago.
тринадцяте червня, четвер, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчується вісімсот сорок перша доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Впродовж минулої доби ворог завдав три ракетні та тридцять чотири авіаційні удари, залучив п'ятсот тринадцять дронів камікадзе, також противник здійснив дві тисячі вісімсот сімдесят чотири обстріли позицій наших військ із використанням різних типів озброєння. Минулої доби було сто вісім бойових зіткнень, йдеться в зведенні Генштабу Збройних сил України.
На Харківському напрямку відбулося п'ять бойових зіткнень. Спроби ворога наблизитися до наших позицій в районах Липців, Вовчанська та Тихого успіху не мали. А от на Куп'янському напрямку росіяни проводили активні наступальні дії в районах Синьківки, Петропавлівки, Новоосинового, Піщаного та М'ясожарівки.
Також відомо, що Бельбек стає виснажливою пасткою для найкращої російської П П О, про це повідомляє Forbes. Українські удари ракетами «Атакмс» підривають найкращі російські системи протиповітряної оборони С чотириста настільки швидко, що вони не витягують навіть розгорнутися. Тільки до одинадцятого червня після атак Збройних сил України окупанти втратили два командні пункти С чотириста, чотири радари та шістнадцять пускових установок. Таким чином, на Росії хвилюються, що попереду гірші атаки із застосуванням Ф шістнадцять, які мають широкий спектр боєприпасів.
Рухаємося далі. Є інформація, що до двадцяти п'яти років не відправлятимуть на В Л К. Такі призовники йтимуть на медогляд лише якщо вступатимуть до війська добровольцями. Маємо уточнення від Кабміну. Також направлення на медогляд не передбачене згідно постанови про відстрочку і бронювання від призову на військову службу.
Отож, залишилося менше тижня. Чоловіки за кордоном, які офіційно знялися з військового обліку перед виїздом з України, мають стати на військовий облік до сімнадцятого червня. Про це йдеться у постанові Кабміну. Решта має повернутися до України та піти до Т Ц К.
А от Нацбанк підвищив курс долара до історичного максимуму. На п'ятницю, чотирнадцяте червня, ен бе у встановив офіційний курс долара на рівні сорок гривень шістдесят дев'ять копійок за один долар. Це найвищий курс американської валюти за всю історію гривні. Заступник голови ен бе у Юрій Галетій пояснив зростання курсу долара збільшенням структурного дефіциту на ринку через зростання попиту. Водночас Гелетій запевнив, що ситуація на валютному ринку залишається контрольованою, а ен бе у має достатньо резервів для регулювання.
Відомо, що Литва передасть Україні чотирнадцять бронетранспортерів М сто тринадцять, повідомили він Міноборони країни. Очікується, що вантаж прибуде в Україну наприкінці вже цього тижня.
Канада відправить Україні понад дві тисячі ракет Сі ар ві сім та іншу зброю, повідомляє Reuters із посиланням на міністра національної оборони Канади Білла Блера. Також Канада надсилає двадцять дев'ять дистанційно керованих збройних станцій німецького виробництва, які можна приєднати до різної бронетехніки, а також сто тридцять тисяч боєприпасів до стрілецької зброї.
Україна та Японія підписали угоду про гарантії безпеки. Згідно з нею, упродовж двадцять четвертого року Японія надасть Україні чотири з половиною мільярдів доларів та підтримуватиме нашу державу протягом усього десятирічного строку дії угоди.
Німеччина віддає Україні двадцять п'ять відсотків своїх систем «Патріот». Більше не може. Про це повідомив міністр оборони Пісторіус. Так він зауважив, що Німеччина забезпечує для України загалом три системи. Цитую, це чверть наших власних запасів. Таких систем вже немає можливості передавати ще. Інші, напевно, можуть віддати по одній, сказав Пісторіус.
А от Польща проти передавання Україні своєї системи П П О «Патріот». Про це повідомив голова президентського бюро нацбезпеки Яцек Сівєра. Сівєра вважає, що переміщення всієї батареї є небезпечним, тож, з його слів, необхідно захищати інфраструктуру та угрупування власних військ.
А от лідери джі сім домовилися про виділення п'ятдесяти мільярдів доларів для України за рахунок заморожених російських активів. Очікується, що рішення офіційно буде схвалене на саміті країн джі сім тринадцятого-чотирнадцятого червня. Повідомляється, що Україна отримає кредит до кінця року.
Сполучені Штати Америки та Україна підписали угоду про безпеку, повідомляє видання Reuters. Джо Байден і Володимир Зеленський зустрілися сьогодні в Італії під час саміту членів країн джі сім. Обидва президенти підписали десятирічну угоду про безпеку. Підписана угода – це міст, який надалі приведе Україну до членства в НАТО, йдеться в документі. Угода передбачає, що в разі нападу на Україну керівники обох країн мають зустрітися протягом двадцяти чотирьох годин. За цей час вони мають обговорити, який необхідно вжити заходів для захисту української держави.
Британія слідом за Сполученими Штатами Америки ввела санкції проти московської біржі. До санкційного списку увійшли також Національний кліринговий центр та Національний розрахунковий депозитарій Російської Федерації, компанія «Інгосстрах» і ес пе бе «Біржа». До того ж, Британія ввела персональні санкції проти голови правління московської біржі Юрія Денисова та інших фізичних осіб.
Є інформація, що понад сто людей постраждали внаслідок сутичок протестувальників і поліції під стінами парламенту Вірменії. Учора демонстранти вкотре вимагали відставки чинного прем'єр-міністра Вірменії Нікола Пашиняна та його уряду. Поліцейські застосували проти мітингувальників світлошумові гранати.
А Китай, який пропустить саміт щодо мирного плану для України п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, просуває у світі власний план щодо війни в Україні, повідомляє Reuters. За словами дипломатів, із наближенням саміту миру Китай активізував свою інформаційну роботу через зустрічі з іноземними високопосадовцями, телефонні дзвінки та повідомлення іноземним місіям. Так, спецпредставник Пекіна з євразійських справ минулого місяця відвідав Туреччину, Єгипет, Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати та зустрівся з представниками країн, що розвиваються у їхніх посольствах у Пекіні.
А Міжнародна федерація тенісу допустила росіян на Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири. Зазначається, що на турнір поїдуть Даніл Медведєв, Андрій Рубльов, Карен Хачанов та Роман Сафіулін серед чоловіків, та Міра Андрієва, Дар'я Касаткіна, Людмила Самсонова та Єкатеріна Олександрова серед жінок.
Ну а тепер про Сполучені Штати Америки. Правозахисники подали до суду на уряд через указ Байдена про мігрантів, повідомляють у Сі Бі Ес. Правозахисники хочуть оскаржити указ, який, за їхніми словами, обмежує права мігрантів. Юристи стверджують, що нещодавня постанова порушує закон Сполучених Штатів про надання притулку і федеральні правила імміграційної політики. Нагадаю, що постанова дозволяє відмовляти в наданні притулку мігрантам, якщо щоденна кількість перетинів кордону стане більшою за дві тисячі п'ятсот протягом тижня.
А от учасники штурму Капітолія заплатили лише невелику частину компенсації. Сотні засуджених американців мають виплатити грошові компенсації через заворушення, влаштовані в Капітолії шостого січня двадцять першого року. За даними журналістів, через три з половиною роки учасники штурму виплатили лише п'ятнадцять відсотків від загальної суми. Засуджені винні державі близько трьох мільйонів доларів. Сюди входять компенсації за травми поліцейських, а також виплатити на ремонт Капітолія. Уряд каже, що виплати йдуть дуже повільно. Більшість засуджених заявляє, що у них немає грошей на оплату штрафів.
Також відомо, що на центр і схід Сполучених Штатів Америки обрушиться спека, повідомляють у Сі Ен Ен. Наприкінці цього тижня східна половина країни зіткнеться з хвилею спеки, адже теплова хвиля, яка накрила захід Сполучених Штатів минулого тижня, починає рухатися. У багатьох містах очікуються температури, що перевищують дев'яносто градусів за Фаренгейтом. На вихідних спека підбереться до середнього заходу, а в понеділок до долини Огайо. Невдовзі вона накриє північний схід країни. Разом зі спекою зростатиме і вологість, що зробить умови ще більш некомфортними.
Отож, це були усі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі дванадцять сорок ей ем.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.